З нами Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякую, що погоджуєтесь. Пане Романе, перше, ось ці заяви канцлера Німеччини, які лунають особливо останнім часом, відчувається певна, знаєте, така, ну, принаймні мені, більша рішучість, більша впевненість і певна безальтернативність. Чи так воно і є? І одразу я хочу вас запитати, чи ось ця зовнішньополітична впевненість поширюється і на внутрішньополітичну?
Я б сказав, що рішучість Фрідріха Мерца не нова, коли йдеться про війну Росії проти України. Він і коли був лідером опозиції, коли став канцлером, говорив е, набагато різкіше і критикував Росію, е, тобто дозволяв собі речі, яких не дозволяв собі його попередник Олаф Шольц. Тобто це його стиль, і це стосується не тільки України, але України зараз в першу чергу. Що стосується останніх заяв, я б не сказав, що там щось нове. Фрідріх Мерц, і це важливо насправді, коли зустрічався ще з президентом Зеленським та іншими європейськими лідерами у Вашингтоні, говорив те ж саме. Він говорив, що важливо починати мирні переговори про зупинення війни на лінії фронту. І тоді це в присутності Трампа лунало справді дуже потужно. Зараз це повторення цієї європейської позиції, тобто Мерц говорить фактично те, що говорить і Європейський Союз, але в цілому, я б сказав, моє враження як оглядача, і німці, і європейці всі разом були досить здивовані появою цього плану з двадцяти восьми пунктів, який презентували Сполучені Штати, і потім, потім з'ясувалося, що до нього серйозно доклала руку, очевидно, Росія. Тобто європейці цього не очікували і поки що реагують, намагаючись його пом'якшити. Наскільки їм це вдасться, поки що питання відкрите, але перші повідомлення були більш-менш оптимістичні, що їм вдалося принаймні певні критичні моменти з нього прибрати.
Певним чином досить дивно звучить словосполучення, точніше речення «оприлюднено секретний план». Наскільки його обговорюють всередині самої Німеччини, і до цього, якщо не помиляюсь, проскакувала інформація, що, мовляв, в Берліні, ну я так розумію, десь в певному, можливо, районі, вже пройшло відпрацювання міських боїв про всяк випадок, мовляв.
Так, це правда. Цей план, про який ви згадали, який оприлюднив Wall Street Journal, його не обговорюють в Німеччині. В Німеччині зараз тема номер один – це пенсійна реформа та ухвалення проекту бюджету на наступний рік. От його ухвалили зараз на момент нашої з вами розмови. Бюджет з рекордними боргами, там понад сто мільярдів євро боргів бере нинішній уряд. І це для Німеччини, звичайно, шок, оскільки до цього десятиліттями Німеччина сповідувала політику заощадження бюджету, намагалася, щоб бюджет був вирівнений, не брати нових боргів було вирішено. Тобто це справді такий серйозний крок. Якщо говорити про такий план, то було б дивно, якби його не було. І насправді це привід для заспокоєння, скажімо так, можливо, німецького суспільства, яке дуже стурбовано тим, що відбувається на Сході, що відбувається в Україні, погрозами на адресу Європейського Союзу з боку Росії. І так, справді, в Берліні нещодавно проходили навчання, навчання служб, які, тобто підрозділів, які мають охороняти урядовий квартал. Один з елементів навчання, наприклад, була ліквідація терористів чи кого завгодно, я вже не пам'ятаю, хто там був за сценарієм, хто захопив метро в Берліні. Тобто це відбувалося буквально в центрі міста, але вночі, щоб не заважати людям. Тобто ці речі відбуваються постійно, ми бачимо просто частіше, це видно назовні, ці навчання, дедалі більше військових ми бачимо інколи на вулицях німецької столиці, на вулицях інших міст також проводяться навчання, от нещодавно в Гамбурзі були. Тобто це тенденція, і вона, я думаю, буде посилюватися.
Пане Романе, як завжди раді бачити вас в ефірі і дуже дякуємо за пояснення. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?» був з нами.